До дві тисячі чотирнадцятого року Ольга Косарич жила в Донецьку, працювала держслужбовицею та викладала студентам. Коли на Донбасі розпочалися воєнні дії, жінка з родиною переїхала до Сум і почала працювати на місцевому швейному підприємстві.
Коли я прийшла працювати в швейну компанію, я вперше відчула і зрозуміла, як це цікаво, коли ти можеш, ну, потрогати своїми руками кінцевий свій результат, кінцевий продукт своєї діяльності, і це мене дуже вразило. Тому на тому етапі я просто полюбила швейну справу.
Після карантину та з початком повномасштабної війни на підприємстві, де працювала жінка, почали скорочувати штат. Це й стало для неї поштовхом об'єднати людей, з якими тривалий час працювала, та разом з ними започаткувати власну справу, розповідає Ольга.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, я особисто лишилась без роботи, і багато людей, яких я знала, вони теж лишились без роботи, і можна сказати, що ми самоорганізувалися.
Люди почали шити одяг та амуніцію для військових і спочатку працювали безкоштовно. Тоді Ольга стояла на обліку в Сумському центрі зайнятості, де їй запропонували скористатися мікрогрантом на розвиток власної справи.
Завдяки цьому ми змогли запустити виробництво, зробити перший крок, придбати деяку сировину, яка нам була потрібна, деяке обладнання. Ми змогли вивільнити оборотні кошти, не витрачати їх на придбання обладнання і сировини. І ми змогли вивільнити кошти і купити генератор для виробництва. Без нього ми би просто не змогли існувати.
З липня дві тисячі двадцять другого року мікрогрантом «Власна справа» скористалося понад триста жителів Сумщини, з них семеро внутрішньо переміщені особи. У Сумському обласному центрі зайнятості розповідають, отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на відкриття або розвиток бізнесу може кожен громадянин України, подавши заявку через портал «Дія».
Якщо особа претендує на сто на п'ятдесят на сто п'ятдесят тисяч у цьому діапазоні, вона має створити обов'язково одне хоча б робоче місце. Якщо особа претендує сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят тисяч отримати коштів грантових, то вона має обов'язково створити два робочих місця. Кошти мікрогранту можна витратити на певні напрямки: це обладнання, це товари, послуги, це також оренда приміщення, це рекламні послуги.
Заявник обов'язково має скласти бізнес-план за затвердженою Міністерством економіки формою. Розробити його допоможуть фахівці Сумського обласного центру зайнятості.
Людина описує спочатку в описовій частині ідею свою бізнес, потім певні розрахунки робить, говорить про те, що куди вона планує кошти гранту витратити. І наступний, наступна закладка цього екселівського файлу – це розрахункова частина. Тобто ви розраховуєте Вашу прибуткову і видаткову частину вашого бізнес-проекту.
Минув рік відтоді, як Ольга створила бізнес. Підприємиця розповідає, у планах розширювати виробництво та клієнтську базу, оновлювати обладнання та наймати нових працівників. Нині шукають швачок та швейних технологів. Іногородніх обіцяють забезпечити житлом.
Я е, хочу, е, щоб, знаєте, ну, не людина якась була зіркою в компанії, а щоб вся наша компанія стала зіркою. Війна, коли закінчиться, ми зможемо е, робити багато чого цікавого, гарного, красивого. І коли прийде час, ми вже не будемо шити військовий одяг, ми будемо шити гарну сукню.
Новини С Т С.